Ворскла приймала Олімпік. Ворскла мчить до Єврокубків. І зараз, знаєте, якийсь був дисбаланс в середині весняної частини. Зараз тут все набагато простіше. Тут, щоправда, почалося все з помилки. Іса відібрав м'яч і забили м'яч футболісти Олімпіка на одинадцятій хвилині, Кадимян, але, знаєте, за традицією, за традицією, Олімпік на цьому не зупинився.
Да.
І ще в першому таймі у воротах донецької команди опинилося три м'ячі. Ну тут груба, безперечна помилка, але знову ж таки, воно так суттєво на гру не вплинуло. Тому що, бачите, відразу ж, буквально подивіться, тут з пенальті. Олександр Васильович, якесь дивне таке пенальті, таке, таке враження, що футболіст, ну...
Не, мне футболисты мне нравится, что удивляются, понимаешь? На встречном движении летит, сбивает человека, понимаешь?
Ага.
А, а куди летимо?
И, ну да, ты
Куди летимо?
Вообще непонятно.
знаешь, в штрафной площади. Или, допустим, как Кузнецов делал подкат. Ну, это тот молодой парень, а здесь уже ж игрок какой опытный.
Ковпак забив м'яч, тут другий момент, бачите, тут м'яч в стійку від Ковпака на вісімнадцятій хвилині. Ну і знову ж таки, контратаки, Скляр. Бачите, мусив він якось ну, виправдати себе. І тут пробіг, вліпив, забив м'яч.
Та ты что?
Ніхто не зустрічає, якось так. Олександр Васильович, чи не треба було тут зустрічати?
Не, не, ну тут почему? Тут как раз еще расстояние позволяло защитникам отваливать назад.
Ще все-таки забивати, так?
Но здорово Скляр сыграл. И скорость поддержал.
І тут Шиндер.
Здесь за, за- да.
Бачите, тут знову ж таки невдала боротьба Дитятьєва. І м'яч три один. Ще моментів було. Ще тут забив Шиндер, так само, як Селезньов в Наполі, але тут арбітер все бачив.
А что ты? Наши арбитры, вы что, чтобы они не увидели? Да? Такого быть не может.
Перший тайм ще. Бачите, удар. М'яч не влучив у дальню стійку, але чотири м'ячі в першому таймі. Тобто, в принципі, нічого дивного. Ковпак. Бачите, тут знову ж таки шанс Ковпака. Ну і, в принципі, от чим ближче до завершення гри, тим моментів було набагато менше у цьому поєдинку. Бачите, травмувався Громов. І з огляду травма у нього достатньо серйозна. Я так розумію, що е- м'яз смикнув і може бути достатньо неприємно.
Ну да.
Що, Андрію?
Не, я говорю, если держит э, мешок со льдом, то там где-то рванул.
Ну, Ворскла, знову ж таки, напевно, цей матч не є настільки показовим, але, в принципі, команда м- летить до Єврокубків.
Ну, это уже четвертый матч подряд, когда Ворскла демонстрирует хороший футбол, быстрый футбол. Наверное, ту Ворсклу, которую и болельщик полюбил, и которая действительно заняла место в Еврокубках. Я думаю, что они займут это высокое место.
Ну и опять же, цель у команды, да. Когда есть цель, поставленная задача, то и видим, как э, футболисты и Как команда играет на футбольном поле. И опять же, хотя там есть тоже некоторые моменты в отношении финансов, но не такие большие, как у других команд.